Всім привіт, це третя серія. З другом виживаю зомбі апокаліпсис. Ну і що, давай, привітайся.
Другі серії. Я знайшов такі от ресурси, що це перша серія, хоч фіг знаю.
Так. Ну а ви підписуйтесь на канал, ставте лайки, якщо вам буде інтересно. Ну і пишіть свої ідеї в коментарі. Інтересно буде почитати. Так.
Ну так. І так.
Добре.
І ставте лайк, наша ціль це 50 лайків.
Ну. Так, як ви вже бачите, ми вже тут оббудували все.
Але я деякі лайки, але поки що 50. Потім ми обіцяємо, що...
Деякі. Або деякі вміють по блокам, або вони перестрибнути можуть. По блокам вміють лазити ті, в тамтому чи ті, там, де ми виживали, там то.
А, стій, а що? А, стій, на що тепер мелкі? Дякую, що нагадав.
Ти що хочеш?
Мені треба дещо зробити.
Я поняв, як він прибрався до нас. Через дерево. Зараза.
Ці дерева.
Та, він через дерево лізе до мене.
Яка де?
Він реально через дерево лізе до мене. Так ні, відійди, відійди, будь ласка, відійди. Я помирати не хочу. Перший раз таки, ну не перший. Знаєш.
Другий може ще.
Чуєш, зрубаєш ті дерева, поки я стіну роблю. Якраз і дерево буде.
Чекай, я хочу фармілку зробити.
А.
Але стій. Я не розумію, чому в мене не краситься драбина. Хто не розуміє.
Драбина?
Там і драбина треба. Це ж підземна буде. Це ж підземна зона йде.
Тобі патички треба. Ну, типа патики треба, щоб драбину скрафтити.
Тут ще якась драбина є. І ще якась штука.
Ага.
Коротше, тут ще як багато. Він тут ще щось дає.
Я так скажу, той чіт, блін, настільки модів додає.
Цікаве. Або
Ну, мод, кажу, чіт.
зробив нарешті. Або нарешті зробив.
Все. Привітайте його з новою драбиною. Розібрався, як зробив. Ай, блін.
А?
Я йду тоді по камінь в ту от шахту тоді, мені камня зараз дуже треба. Я ж там чуть не доробив ще. А потім ще тут докупаюсь, я не хочу ризикувати туди йти. В мене просьба до тебе.
Ти...
Знаєш яка?
Яка?
А зможеш мене вбити?
Яка?
Зможеш мене вбити?
А що таке?
Мені пити треба. Якщо я не поб'ю, я помру. Я трохи обдурю систему.
Та я так.
Саме зараз пити хочу.
Так, мені от інтересно, якщо вода буде просто на нулю, я буду получав урон чи буду жити? Перевіримо зараз логіку тої ігри.
Ні, о, мене не б'є вода.
В тебе ноль?
Мене ноль і воно мене не б'є.
Отак, а для чого тоді та вода, я не розумію. Ах, щось.
Так мод, знаєш, Андрій, наш мод, як то кажуть, як там називають на...
Що? Я поняв, можна продовжувати.
Ти поняв.
Все. Так, хто мене б'є?
А хоча стій! А хоча стій, він вроді мені його наніс.
А, я помираю від води.
А ні.
Диви, в мене зараз ноль жажди, я урон получаю. Та, все.
Та, але не так часто. Та, але не так часто.
Не так часто, але я помер.
Мінус.
Добре, все, тут твоє. Я йду ти от, на двір, в мене землі.
Ліпше не йди тудою.
А чого? Або та.
А ти сам подивися.
Добре, <laughs> я тоді обійду. Отого якраз на той уровень землі я піднімлю все.
Зараз тут Зараз я дещо скрафту для себе. Бо я не люблю, коли ті вміють брати і лазити по цьому.
По стінам.
Фармілку вже зробив за той час. Але з якоїсь дива не лізе.
Понятно.
Ото саме цікаво. Ой, камінь. Візьмемо камінь. А далі робимо.
От. Мені зараз треба дуже багато землі. Ну і якраз і камню дуже багато. Ну ти вже знаєш, бо якщо вони вміють лазити по стінам, я вже знаю, що зробити, щоб вони не лазили по стінам. Блін, якось смішно звучить.
Толком та, а толком і ні.
Ну але толком ще й логічно.
Або наоборот.
Ну мені зараз треба хоча б або від стаку до двох стаків.
Так.
Я тут до них викопав яму. Все. Я закопав назад їх.
А.
Все. Зайдеш в шахту, більше не вилізе.
Я і думаю, чому такий камінь? Так, тільки мені треба ще отак зробити.
Так, є.
Щоб було чуть поліпше. Отак і отак. А це ідеальна фармілка.
Фармілка є? Вітаю, вітаю з фармілкою новою. Скільки часу її робив? Три серії.
Пару хвилин.
А, пару хвилин, вже три серії пройшло. Ну, добре. Ну, я тебе вітаю, що ти вже зробив фармілку, а я ще навіть не зробив оборону.
Можна подивитися, яку я там фармілку зробив.
А я вже знаю, яку ти фармілку зробив. Блок вниз і все. Та?
Не Зовсім трошки інша, але щось типу таке похоже.
Прокачав її? Угу. Добре, добре. Я тільки що подивився.
У мене меч зламався, вам можеш подивитися.
А можна я тут камінь добуду? Я промовчу зараза на то. Як він мене вбив?
Та ж вони ж вміють через блоки бити.
Ну так я не підходив занадто близько. Що-що?
Але ти все рівно. Яким чином, я не знаю. Мене завжди цікавила логіка Майнкрафта, але її бачу ніколи і немає і не.
Повір, тут така логіка, як коли дивишся губку Боба, горить вогонь під водою. Отам така ж сама логіка, як тут. Тобто тут така ж сама логіка, як там.
Ні. Ні. Тут хоча б під водою огонь не можна підпалити.
А, ну то та. Ну то та.
Тому логіка Губка Бобі трохи вибачаю.
Відрізняється.
Ні, ну вибачайте за що це у вас улюблений мультфільм з дитинства. Я так само дивився Губка Боба, і він подобався.
Вгадай, що я скрафтив.
Тому
Вгадай, що я скрафтив.
нож.
То не ножик.
А наша я скрафтив?
6 урона. На.
А наша я скрафтив?
Я довіряю тобі той нож.
А наша я скрафтив?
Що?
А наша я скрафтив? О.
Трубу. Я там тобі меч дав, довіряю тобі той меч. Так сказати.
Вона так само щось урона наносить.
6, а. Ну, більше бо ж тоді мав.
О, а дякую.
Як воно?
Я буду швидше дерева рубати.
В мене є 6 штук дерева.
До села.
Я можу тобі дати, якщо треба. Ну, якщо тобі треба.
Мама.
Що? Армія зомбі?
Батя. Ні, тут гірше. Я ліпше даже отак зроблю.
О, якщо я сказав, там армія зомбі, ти сказав ні, значить то реально гірше.
Я даже отак.
Добре, що я копаю ресурси. Так. Що?
А, насчет фармілки. До речі, знаєш, що треба так получити?
Що?
І треба получити оцю штуку, як вона називається, через яку ресурси падають завжди.
А, риньку тобі треба отримати. Так, можемо?
А, далі.
То можеш довіритися мені, я її зроблю. Але через пару трильйонів серій. Блін. А. Все, є. Хоча б світло буде тут у нас. Замість камня, потім камінь візьму. Я от зараз докупаю камню і оборону вже, я думаю, доробляю. Якраз стаку, думаю, хватить.
Ти залізо мені в ямі фармілку нашу.
Ну ти поняв.
Ага.
Проапгрейдити.
Чуєш, а от дивися.
Я напевно, що зараз так само.
Ти хочеш ті воринки, правильно?
Я напевно зараз так само.
Ти хочеш ті ринки. То давай, може, ліпше зробимо так, що коли вони падали, вони получали смертельний урон. Типа від висоти. Ну, але то треба трохи і вниз копати ще трохи буде. Ну, але зато і ефективніше буде. Вони падають, а ми їх не вбиваємо.
Блискавка блимає.
Ми зря ресурси на мечі не кладемо.
А
Що?
тут блискавка.
А.
Не вбили.
Я поняв. Я вже поняв, хто вбив.
Потім. Ходи спати.
А я вже бачу, мені тут смс-ка прийшла.
Я якраз по світу пройдуся. В той час. Ходи спати. Я якраз по світу пройдуся за той час. Поки сон. Але я вже знаю, як ми будемо виходити з нашої бази.
Все.
Знаєш як? Отак, отак,
Ну, я зараз файно дивлюсь.
отак, отак і отак.
А, я бачу, я бачу.
І далі. А мені а та пофіг, вони ж мають по деревам лазити.
Ну та, вони вміють по деревам лазити.
Чому я дивуюся? У мене тут блискавка тут іще один.
Так, добре, зараз почекай. Я тут. Що там ще один?
Тут іще один є.
Ти про що?
Ну, чекай. Ага. А, ні, тут уже був. А, ні, тут уже був. Забор нам треба.
Забор для чого?
Для забора.
Забор для забора?
Забор для забора.
<laughs> Треба, треба.
Забор для забора.
Ну я не знаю, для чого нам забор тоді, виживання. Я ніколи не. Ну диви, забор можемо того для тварин. <clears throat> Щоб їх розмножувати і їжу получати. В принципі, для того, що можемо.
Толком та, але добре, що знаєш, який ти мод не поставив?
На тварини?
Ну, той на паразитів. Промовчав.
Я теж саме. Так, все. Так.
Може 4 дні.
Знаєш, чому я промовчу?
Я не знаю. Я не знаю, Бог Майнкрафта мені дав якусь удачу, я не знаю.
А що таке?
Якось бачу, на деревах лазити, то в мене так само признання.
А.
Бо мені удача завжди на деревах везе.
Знаєш, що зі мною сталося тільки що? Я собі ногу зламав.
Що?
Я собі ногу зламав.
Ясно, ясно.
Я буду так доти, доки мене не вб'ють, або поки я не вилічусь.
Або поки я тебе сам не вб'ю.
Ну то та.
Логічно.
Який я повільний, йо-моє.
Логічно.
Ну давай, боже, мене вбивав.
Ой. Ні, я дещо інше роблю. Я тут шукаю ресурси для нас.
Окей.
Ходжу по деревам.
О.
Шукаю ті от сторінки дерев'яні.
Так, стопе. Ходиш по деревам? Ти паркурист? Признавайся.
Да.
Понятно. Значить, нам треба паркур зняти.
Да.
Не обговорюється.
Іди, я паркурити не вмію.
Ну так я тільки що сказав, що ти паркурист, ти сказав так.
Запам'ятай. Бо це не дерева, тут їх куча.
Ага.
Бачити від мого лиця то в себе, ти би був би в шоці, що я тут зараз роблю.
А, я думав, що я помру.
Ще там за мною зомбі так дивляться на мене, що то цікаво дуже.
А, ну, я поняв.
Вони таке, наче вони мене з'їсти хочуть.
Ну так вони і хочуть тебе з'їсти.
Ой.
Це ж дуже логічно.
Ну, толком логічно.
Так, стоп. Я от тільки що вирив яму. Не з блок не забрав, поставив блок, в мене було три, я викопав яму, мені дали два блоки якось.
Мене жоден раз ще не вбили, як я б тут по деревам лажу. Я в шоці.
Дерева, та спасають тебе дерева.
Ідіть геть, ідіть ідіть геть, ідіть геть.
Треба.
Я міг ще одну пушку би залутати.
Я так скажу, зря ти мені тоді то сказав. Що ти по деревам лазиш, тебе ж ніхто не вбив.
А, до нас вже тут так само підібралися гості.
Ну, там їх, повір, там їх дуже багато.
Де, в нашій канаві?
Добре, тоді давай, приходь, ходи сюди, закінчимо відео.
Правда. А це я, напевно, ще пішки пройдуся. Тут так само є деякі тут ресурси.
Добре, давай, бо то вже за 15 хвилин зайшло.
П'ять.
Ще обрізати прийдеться деякі.
Зараз, чекай, я тут маю дещо залутати.
Ви могли замітити, я там висилав серію, обрізав піввідео. З-за того, що я там записав на 30 хвилин, звичайно. Ну давай, я тоді прощаємося то так.
Так. Чекай, я тут зараз прийду. Чекай. Ти там ще зараз дещо поробив.
Ну все, вже тут.
До речі, ще за той час, поки Андрій щось робив, я ще вон дробаш знайшов.
Телепорт. Так не думаж мене. Ну все, дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Пишіть свої ідеї на відео, чи там ще щось.
Па.
Обов'язково буду читав. Ну все, всім па-па.